Хто був першим популяризатором науки? Я не знаю. І не знаю, хто буде останнім популяризатором науки. Але я точно знаю, що перший був дуже-дуже давно. Десятки, можливо, навіть більше століть тому. Що взагалі таке наукпоп? Давайте сьогодні поговоримо про нього. Наукпоп – це такий собі спосіб перекласти складні наукові знання, концепції, різні ідеї на просту мову. Щось, що можна назвати простою мовою, якщо так взагалі можна казати. Тобто це спосіб приземлити ось ту складну науку, якою говорять оці академ... академічні академіки, на щось таке просте, приємне, на щось м- просте для переварення. Загалом є така цікава штука, як infotainment. Це інформація плюс entertainment, тобто розвага. І це те, в що зараз перетворився, перетворилась популяризація науки. Це те, загалом, чому там в минулому столітті багато часу присвятили, в тому числі різні телевіз... телевізійні формати. І все нібито добре, все ж класно. Ну, науку треба популяризовувати, мабуть. Треба тоді якось про неї щось комусь розповідати, а щоб е, щось це розповідати і робити це з користю, то люди мають щось розуміти. Ну, а відповідно, треба розповідати це якомога легше. І ось вам, типу, інформаційна частина його з'явилась. З іншого боку, ну, якщо це стає якимось способом заробити грошей, а будь-яке медіа – це спосіб заробити грошей, то люди мають дивитися це довше, краще і там більше звикати до цього. І ось тут з'являється частина розваги. Ніби ж все добре, але проблема в тому, що цей підхід він ставить на, на перше місце залучення аудиторії. Наука. Де? Де популяризація її? Проблема в тому, що в цьому процесі немає просвітництва як такого. Він покликаний взяти наукове, покласти в нього багато там якусь красиву обкладинку, обгортку, таку цукерочку зробити, і подати, і забути. І висновки – не факт. Якісь ідеї – не факт. Якийсь критичний підхід, критичне мислення – а навіщо? Головне, щоб був клік. І це все просто призводить до такої дуже складної і дуже похмурої, як на мене, проблеми. Це те, що наукпоп, як інфотейнмент, те, що дуже багато зараз і дуже поширене на Ютубі, сходіть куди завгодно, ви знайдете це, це дуже просто, і у нас таке теж було.
Він вбиває науку. Він вбиває головне, що дає наука, це критичне мислення. Коли глядачі дивляться на красиву, красиво анімований космос, красиву планету, де щось там, якась ракета летить, все дуже гарно. Глядачі просто починають вважати, що людина, яка їм начитує цей матеріал, це лектор. А це не лектор. Ця людина просто транслює інформацію. І глядач автоматично, підсвідомо, а це просто психологія. І, щоправда, я не кажу, що всі глядачі такі, я сподіваюся, що і я знаю, що наші глядачі на каналі, ви розумнички. Але більшість людей, які така маса основна, вони просто сприйматимуть це як слово останньої інстанції. І навіщо про щось думати? І це все потім перетворюється в те, що з'являються формати по типу «Вау, науковці винайшли спосіб жити вічно», або а, «Чорні діри, білі діри, все засмокче, космосу не буде». Або там, ну, ви, ви самі знаєте, напишіть в коментарі е, самі класні варіанти назв, які ви бачили в своєму житті. Але це не наука, це просто вау-ефект і щось про науку. І це навіть не популяризація науки. Це просто entertainment на базі якихось фактів, фактології. Це проблема. Але що з цією проблемою робити, я не знаю. Ми ось обрали тут шлях показувати, що мислити прикольно, показувати, що критичне мислення – це необхідно. І я сподіваюся, що ви підтримаєте нас в цьому шляху. І поширите це відео, покажете наш канал своїм знайомим. Можливо, вони дивляться інші науково-популярні канали. Ми, в принципі, дружимо з деякими науково-популярними каналами. Ми самі, можливо, є таким науково-популярним каналом. Але все ще наука або популярне. Або це просто про мислення і про те, як взагалі дивитися на світ, як його вивчати, як його досліджувати, де шукати інформацію і як взагалі в цьому всьому складному інформаційному технологічному світі існувати. Такий трошечки душний сьогодні вечірній форматик, але дякую, що додивились до кінця.